Життя мить. Спішимо на роботу, далі швидше додому. З понеділка по суботу, з року в рік. До 20 долаєм юнацьку гору, а звідти вже не спиниш часу лік. Бракує часу для рідних, для друзів. То зморені, то знову треба працювати. Живемо у снах своїх ілюзій, гадаємо, що все вдасться наздогнать. Не дивимось на небо, на зорі, не торкає заживе пташиний спів. Сьогодні відкладаємо на завтра, бо впевнені, що попереду ще цілий вік. Все життя будуємо та консервуємо свої фінанси, мрії, почуття. Для їх втілення часу не маємо, бо живемо за принципом надій і майбуття. Старість і смерть – гості неждані, без попередження приходять до нас. І як не проси їх, вони невблаганні, хапають в обійми і тягнуть в осінній останній вальс. Не забуваймо, що кожна мить як остання. Обіймаймо вчасно рідних, друзів, дорогих. Любімо, прощаємо, даруємо кохання сьогодні і завтра, допоки живе ця неповторна мить. Мої хороші, я вам бажаю мати час на приємні миттєвості в житті. Обіймаю вас.